Всім привіт! Сьогодні пограємо нову гру Animal Well. Гра на українській мові, до речі, по параметрах швиденько пройдемось. Це можна режим повноекранний або режим вікна. Там лінія розгортки, графіка на максимум, звичайно, що. Так, зменшити блимання, попробуємо цю штучку включити, або не будемо чіпати. Вібрація — це для геймпаду. Можна грати на геймпаді. Так. І мова є українська. Ну і що ще хочу сказати, гра займає десь порядка 50 мегабайт. Займає 50 мегабайт. Я вже її трохи пограв, але ми зіграємо нову гру. Так, тут є три слоти. Я пограв перший етап так, щоб розібратись, там буквально от по часу пише там хвилин 10. Тобто ігра займає мало місця. Тут в ігрі дуже багато цікавинок, секретів різних. Графіка простенька, але сама гра мені досить сподобалась. Що ж, пограємо. До речі, всі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Ну і приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Так, значить, B клавіша — це прокинутись. І A — це стрибок. Тут білка, правда, бігає. Білка свалина. О. Так, і, до речі, коли граєш цим гобліном маленьким, не знаю, що це, яйце якесь чи колобок, грубо кажучи, коли колобком граєш, коли стрибаєш, і він падає з висоти, то вібрація над джойстиком відбувається. Так, скриня. Окей, якесь там яйце знайшов конюшинове. Не зрозуміло, для чого воно. Так, ну це тільки тут цей знайшов. Так, ще тут у нас є от десь скритий якийсь хід. Для чого він, я теж не знаю. Ну і далі будемо проходити. Тобто графіка така собі піксельна, зелено, синьо, фіолетові кольори. Але Але досить цікаво. Так. Оп. У водичці він тоне, до речі, щоб не втратитись. Так. Тинк. Це фонарики. Оп, і ліземо сюди наверх. До речі, коли по драбині лізе, так само вібрація на геймпаді відбувається. Так, тик, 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 дружочок. Куди ми тут чопаємося? Угу. Сюди не пускають. Ще далі вверх. Вау, білка все-таки наша ця пробігла. Так, це у нас збереження. Тобто телефон, він зберігає прогрес. Так. Тут є якась от штучка жовтенька. Так, це у нас одна з головоломочок. Тобто натискаємо кнопку B і тут пише повернути ручку. І крутимо, піднімаємо собі таку от штучку, по якій можна перестрибнути. І далі пройти. Так, це зачинено. Я вже забувся. Ау. А як мені, блін, я попав в пастку, бо тут заблоковано, а я не відкрив цей прохід. І тут водичка. І все. <laughs> Блін, от так ось. Я тоді проходив по-іншому. Я проходив через верх. О, ні, я знайшов тупичок. Куди можна ще вибігти? Вау! Так. О, я навіть... Блін, а я минулого разу, до речі, пробував, я не міг знайти оцього жовтенького знизу. Ну, зловити, впіймати. А тепер бачу, що я вже можу його. Ну, коротше, круто. Другий раз проходжу етап і другий раз по-іншому. Так, от так, ось так, ось так. Отут, бачите, бігаюча ця така. Так, що ми тут маємо? Ми тут проходимо, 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 проходимо. Нічого тут такого немає. А тут зараз, якщо я не помиляюсь, потрібно бистренько бігти. Бігається за тобою така Оп, о, втік. Бігає така штучка. А, блін, не допригну. Знов треба буде. Тут, типу, перестрибуєш. І от ми пішли в ту... Ах, ну йолки, ну так лажанутися, ну це вже жесть. <laughs> Я забувся, що треба на цю платформу вискочити. Оп. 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 Да. От ми стрибнули на платформу. Під'їжджаємо і заходимо в скриту поверхню. Тут отак оп, і беремо цю жовту штучку. І тоді вона нам відкриває зліва оцей прохід, де ми по ньому пробували. Ау! Пробували прогулятись. Так, йдемо сюди. От краще вже сюди стрибнути. До речі, треба зберегтись. Ну, його. Перезбереглися, бо ми вже відкрили цей прохід зліва. Так, піднімаємо. Ну, це жужить, до речі, геймпад. Оп, і ми вже, бачите, сюди пройшли. Так, пройшли, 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 пройшли. Так, тут вроді на водоспаді можна провалитись. Перестрибуємо. І хлопавки. Хлопавки беруться клавішою B, а іксом кидаються. От так. Фу. До речі, розібрався, що хлопавки, вони, якщо якісь мутантики, які бігають, ну, типу тої гадості, яка за мною бігала, то вони їх вбивають. Так. От тут прострибуємо і падаємо в водоспад. Так. Тут я не можу впасти. Тут ми перестрибуємо, перестрибуємо. Знову перестрибуємо. Не завжди оці водоспади, вони там деколи є водойми, можна вбитися в них. А деколи вони допомагають пройтись. От, хлопавка налякала цього чудачка. Бачите, я втопився.
Оу. Знов втопився. Та йолки ти палки. Я не знаю, скільки тут життів я. Ну, тут трішки важкувато. Так. Особливо туди долізти. <laughs> Так хтось придумав, ну, коротше, воно забавненько так. Поки туди попадеш. Ау, блін. Ну, <laughs> ще й втопився в кінці. Ну, це взагалі жесть. Тут тільки з певних позицій можна так застрибнути. Так, і ось тут ми десь там собі пролізли. Хоп. І повернулись, грубо кажучи, в цей рівень, в цю сторону. Оп, ой. Впали. Так. Ладно. Збережемось. Так, і ось тут, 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 тут ми пройдемо. Тут нема нічого, ні. Йдемо далі. Щось я не пам'ятаю, що ми тут проходили. Стрибали по цих штучках, і там гоблін цей, що мене налякав. Тепер хлопавкою трошки приглушили, можна далі проходити, якщо буде куди. Так, о, ручка. Ага, ось як. А ось як воно. Ой, тепер я добрався до драбинки. Вау, і тут рівень. І тут рівень. Куди йдемо? Йдемо на ліву сторону. Так. Тут якийсь... О, секретний етап. Можна хлопавку підібрати. Ще одна є. Так, а це кудись провалитися. Ага. Я поняв, куди я провалився. Незапалена свічка.
Ну, ладно, викинемо. Хлопавку. А як її запалити? Блін, я тільки хлопавку потратив. І ще одну потратив. Опа, підстрибнув отут ящик. Шикарне яйце знайшов, ух ти. А тут взагалі я не знав, що є якийсь рівень. Блін, круто. Такий собі секрет, а я втопився. Блін, <laughs> я тут все заблокований. А ні. А ні, так, ручка. Зараз знову покрутим. Піднімемо нашого цього. Ну, от прикольно. Так, ну долізли ми сюди. Це ми проходили в нижній рівень. До зайця однояйця ми не можемо долізти, я поняв. Значить, ідемо направо. Так. Пустіть мене. Пустіть мене кудись. Оу, скриня. Вау. Мапа. А вигляд. Це інвентар. Як побачити мапу? Ну, це круто, звісно. Ой. Ой, ой, ой. Ага, ось я. Як. Тут ледь придивишся, що можна сюди застрибнути і сюди пролізти. Вау, збереження, збереження, круто. Все, збереглись тут. Так. Ту-ту-ру-ту-ту-ру. Щось сильно спокійно. Хтось взлетів. Так. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ого, скільки тут етапів, і там якась штука. Ладно, йдемо по першому. О, тихо, хто це? А, це хлопавка. Вау, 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 як я вас ждав. Ми зараз цього півня налякаємо. О, круто. Ми його налякали і пройшли далі. Так. А що тут далі? А що тут далі? Ті півні тікають.
Кроль намальований. Так. Та йолки, які тут етапи великі. Пів, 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 пів. Так, так, так. Ой-ой, скільки вас. Угу. Тут закрите якесь місце. А ви б'єтеся? Походу, да. Йолки, я вже заліз, я вже сам не пам'ятаю куди. Ну, коротше, далеко. Ага, тут водичка. Тут ми топимося постійно. Так, пролітай, якась голова мишача. Я тебе не знаю, коротше, я йду на... Ау, прибило мене. Йду назад, я вас не хочу знати. Стоп. Оце, о, да, це, оказується, не просто графіка. Це, оказується, такі... О, блін. Уроди, прибили мене. Ладно, ладно, ладно. Добре, що я хоч тут зберігся. Так, ідем, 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 ідем. Ми собі ідем, ми собі ідем. Так, хлоповочки можна взяти. Качку напугали, налякали. Так, ми йшли вправо, це ми зараз вниз спустимося. Вау. <laughs> Пустіть мене. Пустіть мене, пустіть, пустіть, пустіть до тої жовтої штучки. І вон і там кролики, сундук. Коротше, я поняв. Так, ну що, летим далі. Так, тринь-тринь. Тут не можна ніяк застрибнути, нічого. Нічого. Тут ніяк теж не можна провалитись, ні. І тут ніяк. А, ми туди йшли. А, і тут зачинено. Блін, ну чого все зачинено? Від цих уродів треба пройти, коротше. Блін. Ну да, важкувато. От ті гобліни нападають.
А, блін. Я поняв. Добре, <laughs> треба буде погратись, не буду вже мучитись на цьому, як його кажуть, на трансляції. Думаю, ви побачили, що за гра. Багато секретів, така трішки важкувата, потрібно думати, але прикольно. Так що дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш телеграм-канал в описі каналу і підписуйтесь так само на наш канал. Всім дякую за увагу. О, заснув. <laughs> Прикольно. А проснутись — це бі кнопка, так засинає. Клас.